You promised you'd never leave me.
Артур, ти обіцяв, що не покинеш мене.
You promised.
Ти обіцяв.
He's our strength, our heart.
Він наша опора, наша надія.
How can I live without him?
Як я зможу жити без нього? Як ми всі зможемо жити без нього?
How can any of us live without him?
Ми мусимо.
Because we must. My lady, Arthur is to die, we will lose another man.
Міледі, якщо Артур помре, ми зазнаємо величезної втрати.
The kingdom will lose its king.
Королівство лишиться без короля.
There is still a king of Camelot.
Поки Артур живий, в Камелоті є король.
But when the time comes, it will surely come soon.
Але коли настане час, а він явно невдовзі настане, ми маємо бути готові.
We need to be prepared. If we do not have a leader and a guide,
Якщо у нас не буде керівника, то все королівство буде беззахисним.
Camelot and all the kingdom will be vulnerable.
Під загрозою опиняться всі досягнення Артура.
Everything Arthur worked so hard to achieve will be threatened.
But who could bear his crown?
Але кому дістанеться корона?
He's no family to succeed him.
Король не має спадкоємців.
And who among us worthy of such a thing?
Хто з нас гідний посісти трон?
Ви, міледі,
You are, my lady.
Me?
Я?
You are as close to family as Arthur has.
ви найближча Артуру людина.
No one can deny your wisdom, your compassion, and your loyalty.
Всі визнають вашу мудрість, чуйність, відданість. Я певен, що якби Артур міг сам прийняти рішення, він обрав би вас.
I am certain that were Arthur able to make this decision, he would choose you.
Я не знаю, що сказати.
I realize that this is a great responsibility, but you will not be alone.
Розумію, це велика відповідальність, але ви не будете сама.
I guarantee myself and all the knights will stand by you, now and forever.
Обіцяю, всі лицарі і я, ми будемо поруч. Завжди.
Дякую, Леон.
I am lucky indeed to have such friends.
Мені пощастило мати таких друзів.
Ти хто?
Що за дурнувате питання? Я той, ким я є, той, ким я був, і той, ким я завжди буду.
Це не відповідь.
А яка ще може бути відповідь? Яке питання, така й відповідь.
Що ти тут робиш?
Неймовірно. Одне дурнувате питання за іншим. Ви чудово знаєте, що я відвідую в'язницю.
Ще чого. Ми тобі не дозволяли.
Але ви дозволили. Лише 10 хвилин тому ви дозволили, і я пройшов.
Та ні, не пройшов.
Та що з вами таке? Ви вирішили додати до свого чаю якогось зілля? Не дивно, що ваших бранців тут вбивають, якщо ви навіть не можете згадати, кого впускаєте, а кого випускаєте. Ви мене впустили. І я дякую вам за це. А тепер я хочу вийти.
Прощавайте.
Ти! Що це ти робиш на моїй кухні?
Нічого.
Книжка пише, що це означає поганий задум.
Ти читала не ту книжку.
Значить, ти хочеш щось украсти.
Неправда.
І вкрасти ти хочеш мої пироги.
Твої пироги? Навіщо мені здалися твої нещасні пироги?
Мої пироги славляться на весь Камелот.
Так, це правда. В них скоринка як підошва, начинка як стухлі тельбухи, а запах як у стайні.
Ніхто не може безкарно ображати мої пироги.
Вибач, замість них краще я говоритиму про твої отруйні кнедлики. Вони нагадують засохле блювотиння. А твої пампушки, сам король їх порівняв з жаб'ячою ікрою, политою свинячими шмарклями.
Та що ти знаєш про короля та мої пампушки?
Боже милий. Давно треба було так зробити.
Ей ти! Ти, стій! Він тут, сюди.
Він втік.
Ми його загубили.
Повідомте усім, що в замку хтось чужий. Оголосіть повну бойову готовність.
Це був не вітер, це були чари. Запаліть смолоскипи. Обшукайте внутрішнє подвір'я.
Все гаразд?
Так.
Ви нічого не бачили? Не чули?
Нічого. А що?
В місті хтось чужий.
Тут, у замку?
Так, міледі. Його бачили на головній площі, але випустили з виду. Вам тут небезпечно, міледі. Гвен відведе вас у гостьові покої і подбає, щоб з вами нічого не сталося.
Хто може бажати мені зла?
Гвен, ви станете нашою провідницею. Ви майбутнє Камелота. Думаєте, вороги не бажають вашої смерті?
Я зараз не можу покинути Артура.
Гвен, обіцяю, якщо щось зміниться, я негайно вас покличу. Гаус правий. Ходімо, міледі. Тут небезпечно. Як ти примудрився сюди потрапити?
І не питайте. Як він?
Серце майже зупинилося. Боюся, він от-от помре.
Отрута проникла так глибоко, що я не певен, чи вистачить мені сил його врятувати.
Мерлін, ти впораєшся.
Гаус.
Мерлін. Молодчина, Мерлін. Молодець. Мерлін. Тобі треба повернутися до в'язниці, поки не прохопилися.
На всіх сходах охоронці, як я спущуся?
Так само, як піднявся, ясна річ.
Ясна річ.